Олеже Борисовичу, вітаю вас з черговою перемогою. Перемога далась нелегко, особливо після Житомира, можливо, якийсь був психологічний елемент в підготовці до цієї гри. Що ви скажете саме по, по цьому поєдинку?
Е, дякую. Ми очікували е, такої непростої гри від е, суперника. Е, у нас, е, на жаль, цей е, ігровий мікроцикл тижневий трошечки був скомканий, тому що е, наші провідні гравці Вінтоненко, Москаленко е, хворіли. Е, плюс е, з <clears throat> об'єктивних причин е, вчора ми е, провели неповноцінне передігрове тренування, тому трошки побоювання були. Е, Команда суперника доволі в'язка, організована і, е, е, скажу відверто, останні ігри і на першість міста, і е, на першість ДЮФЛ нам е, даються важко е, забиті м'ячі. Е, тому такі побоювання були на цю гру.
Ну, давно не забивав Писаревський. Всі ми очікуємо від нього футбольне диво, Москаленка.
Е,
Є потенціал.
е, да, ви е, праві. Е, на жаль, у Андрія Пісарєвського зараз навіть не фізична, а психологічна така втома. Е, може, е, десь нереалізоване пенальті в грі з Дюш двадцять шість е, вдалося в знаки. Е, Саша Москаленко теж ми від нього відчі-, очікуємо набагато більше результативних дій, тому що гравець на карандаші нашої дорослої команди, а він забив в шести іграх лише один м'ячик.
Ну, в Житомирі це ж якраз в тому турі.
Це, да, це, це, ну, будемо вважати, що це наш потенціал. Як ми його розкриємо, ну, будемо, залишилось у нас три гри е, цього, цього кола і три гри ми е, наступного кола. От будемо працювати над реалізацією, над виходом з якоїсь психологічної кризи е, багатьох гравців.
І ще не забуваємо про чемпіонат Києва, який дійсно, ну, він забирає сили, можливо, да, тому що чемпіонат серйозний Києва.
Да, у нас, е, у нас по дві тисячі дев'ятому року, як і в тому році, так і в цьому, майже всі команди рівні. Е, тому ми робимо ротацію е, значну на першість міста, але теж е, кожне очко в першості міста дається нам е, з великим трудом.
Наступний виїзд, е, куди ви їдете?
Вишгород, Чайка, Вишгород.
А, Чайка Вишгород, да. Ну, фактично сусіди, можливо, і трохи була пов'язана футбольна кар'єра, там історія з, з цим клубом. Тому є знайомі, друзі, я знаю.
Да.
Тому
Е, мені завжди приємно, е, згадуючи мою футбольну кар'єру, я завершував її саме в Чайці Вишгороді, тому я е, завжди з нетерпінням чекаю лишній раз відвідати славетне місто Вишгород. А гра там буде теж непроста, е, тому що поле, я знаю, у суперників трошечки відрізняється за розмірами, да, а це, на жаль, не на руку нашій команді.
відрізняється за розміром.
Але будемо, будемо налаштовуватись, брати очки і в Вишгороді.
Треба брати очки в Вишгороді, і на такому полі вам такі успіхів і перемог. Дякую.
Дякую вам, дякуємо Збройним силам України.
Дякую.